Країна Швеція є достатньо потужним продавцем, виготовлювачем військової техніки, починаючи від авіації, закінчуючи наземною технікою, сухопутною технікою військовою. Там вся армія тридцять тисяч людей. Єдині, хто зараз активно готується, це Фінляндія і Польща. Дуже активно готуються. Це вони закуповують найкращі танки зараз, наприклад, Польща, південнокорейські танки, величезна кількість. Це вони виготовляють хороші міномети, як хороші артилерію, самохідні установки. Так, вони готуються. Чи достатньо буде цього однієї там двох країн по кількості? Дуже незначна кількість. Тут тільки суцільна загальна спільна дія країн НАТО. Дуже активно показує свою дію, наприклад, зараз Туреччина, яка нагадує, що ще десять років тому пролітав літак московський, військовий по їхній території. Вони раз сказали, він не послухався, збили і знищили. І нічого ядерна країна, яка називається Московія, не змогла зробити такій країні, як Туреччина, членів НАТО. Ось вам приклад, як діяти в захисті своїх національних інтересів. І далі там ручкаються, зустрічаються, залетів, збили. Попробуйте на нас ще, попробуйте залети. От так показувати Московії може тільки потужна військова країна. Тому, чи готова Європа? Зараз ні, не готова. Окремі її елементи країни так готуються. Чи загально? Ні. Тому будуть активно допомагати Україні, щоб Україна знищувала Московію, поки вони ще не готові.